Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing. Сьогодні друга частина гри Змійка по Snake. Трохи опису. Мета гри Змійка – керувати лінією, яка постійно довшає і врешті стає основною перешкодою для самої себе. Збільшується в розмірі за допомогою поїдання предметів. Як ви можете бачити, в мене створений клас Fruit, тобто вона буде поїдати фрукти. <laughs> Це і є цей а, предмет. Е, що хочу сказати. Е, програма трошки видоізмінилася, і це нормально. Спочатку ви робите якусь початкову базу, так, все працює, все класно, відпрацьовує. Потім ви розширюєте. Тобто у вас є загалом якась ціль, ви хочете зробити, але ви робите, робите це по, а, покроково, по шматками якимись, так? Зробили шматочок, працює, супер, класно. Тепер треба зробити інший шматочок. І якщо треба перший щось там відоізмінити, для того, щоб працював другий, щоб його можна було а, додати, це нормально. Потім ви таки думаєте, так, тепер я реалізую оцю частину. Супер. Для цього мені, можливо, треба змінити і першу, і другу. Щось в них там видоізмінити, щоб працювала третя, і це теж нормально. Чому виходить так? Тому що коли ви створюєте якийсь шматочок, ви створюєте і ви концентруєтесь на цьому шматочку. Так, ви можете е, з досвідом, е, коли робите всі розробки, ну, коли працюєте більше, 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 так, отримуєте досвід, ви можете наперед трохи там продумати, може і не трохи, <laughs> хто як, створити якийсь додатковий метод, або вже одразу створити якийсь алгоритм, який буде працювати з майбутніми частинами. Але зазвичай створюють покроково, так, і створюють так, щоб головне працювало. Спочатку головне, щоб працювало. І не тримають в голові майбутні частини. Ну, тримають, але, ну так, опосередковано. Дивіться, є такі два типи. Забивати все цвяхами, так, всі статичні, змінні, нічого не буває динамічного, або навпаки, все через абстракції, все через інтерфейси і тому подібне. І ось програмісти між цими двома, між двома точками <laughs> постійно ходять то або вліво, або вправо. І зазвичай виходить так, що трохи більше до цвяхів йде. Ну, тобто не прям не посередині. Ну, так е- зроблено програмування. Тобто все рівно нам треба задавати якісь початкові дані, все рівно. Добре. І е, на початку ви е, працюєте тільки з конкретними якимись даними. А в майбутньому, коли ви додаєте логіку якусь, вже штучний інтелект, наприклад, ви трохи <laughs> викорчовуєте ці цвяхи, так, і робите все більш динамічно, щоб воно вже самостійно розвивалося. Або, або навіть рандомно створюєте десь воно, щоб там створювалось навіть на початку. Але все рівно є якісь початкові дані. Отже, <laughs> підсумовуємо, це нормально, якщо під час розробки ви постійно відозмінюєте а, свої початкові, всі початковий код, який був написаний раніше. Добре, я вас, мабуть, вже трохи втомив. Пройдемось по всім класам, подивимось, що було змінено. І почнемо з нашого фруктика. Іди сюди. Добре. Наш фруктик. А, фактично, це клас для одні, од, одного square а. Так? Для одного квадратика. Але є багато чого, що з ним треба робити. По-перше, сам квадратик, назвемо його body нашого фрукта. Є клас Random, Randomizer, який буде нам створювати е, в рандомному місці нашого поля, окрім змійки. Так? Коли змійка його з'їсть, нам треба рандомно десь створити його ще раз. Далі я створюю два масиви. Для масиви це для x і для y, тобто для, або для width squares, або для height squares. Це там, де ми будемо це рандомно його створювати. Як працює? Дивіться, в нас є width і height нашого фрейму. Це там триста на триста. І square size двадцять. Отже, триста поділити на двадцять, у нас є п'ятнадцять можливих квадратиків по x, ну і так як триста також тут і двадцять також тут, то три, п'ятнадцять на п'ятнадцять можливих квадратиків, можливих точок. Так? І після цього у нас є метод. Ми біжимо, біжимо по всьому нашому масиву, він пустий, але length в нього вже є. І заповнюємо всі ці можливі а, квадратики по x, так і по y. Дивіться, тобто під нульовим індексом у нас буде square size помножити на нуль, тобто нуль. Потім один, один помножити на square size, це буде двадцять. два помножити на square size, це буде сорок і так далі. шістдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, ви зрозуміли. Тобто це всі можливі ікси, які можуть бути. Це можливі ігреки, які можуть бути. В наступному методі ми вже використовуємо а, ці наші масиви. Дивіться, ми класом random викликаємо метод nextInt і передаємо сюди а, width square length або height square length. NextInt працює наступним чином. Він віддає, він віддає рандомне число від нуля до того числа, якого ви передали. Наприклад, сюди ви передали length п'ятнадцять. Тобто, і він вибере рандомно від нуля включно і до чотирнадцяти. п'ятнадцять не входить.
І все, він видає рандомно від нуля до чотирнадцяти. Ми йдемо до знову нашого цього масиву, дізнаємось під індексом від нуля до чотирнадцяти, і це такий у нас буде x. Такий самий ми робимо з y. Потім створюємо new square x, y, цю зміну, і її передаємо в наступний метод. А в наступному методі у нас йде перевірка. Нам можна створити наш маленький фруктик де завгодно, окрім тому місця, де є а, довжина нашої змійки, тобто її тіло. І я тут перевіряю на кожне. Тобто беру у Snake, беру body, беру length, і ми більш. Та боже мій, що це таке? А, length мінус один, так, останнє нам не потрібно. Ми йдемо від нуля до мінус один, до length мінус один. І біжимо і перевіряємо, чи на даний момент нашої змійки є хоча б один квадратик цього тіла, який збігається із нашого фрукту. І якщо збігається, ми повернемо false. Тобто ми не можемо спавнити наш фрукт. Сюди повертається false, він перетворюється на true, і а, do while починається знову. Тобто, поки тут не повернеться true. Повертається true, його змінюємо на false, все, ми виходимо з while, отже, ми можемо заспавнити наш маленький фруктик. І все. А тіло нашого фруктика це є буде зміна next through square. Далі наступний метод draw. Ми робимо нашому фруктику pink color. І тут раніше був метод, ну, цього класу не було, я маю на увазі, в змійки було drawRect. А ну-ка, D, D, господи, drawRect, так. Він е, нам малював просто квадрат пустий всередині. А fillRect, він малює квадрат, але всередині він буде заповнений. В змійки я теж, до речі, це змінив. Давайте подивимося, як це у нас відпрацьовує. Дивіться, ось наша змійка, вона ходить, вона вже заповнена, вона молодець. З'їли фруктик, бачите, і фруктик рандомно десь з'явився. Тун-тун-тун-тун. До речі, наша змійка е- збільшується. Все супер. Давай, іди сюди, все працює. Це наш фруктик. Далі. В методі direction я трохи змінив а, метод. Тут е, був, якщо не помиляюсь, назва його була turn. А тепер getNextSquare. Чому я так зробив? В попередньому разі мені було достатньо, щоб цей метод просто сам змінював а, наступний, а, щоб голова ставала на наступну а, клітинку, а, яка залежить від напряму. Тобто так, кожен напрям знав, куди поставити. Але тепер мені треба робити перевірку на колізії. Тобто в цьому відео я покажу, що я роблю перевірку на колізії. Тобто, фактично, мені цей метод не повинен змінювати мою змійку. Мені треба, щоб я а, отримував наступний square, так, наступний квадрат, але не змінюючи змійку, для того, щоб перевірити, а чи можу я туди ступити, що там далі буде, якщо моя змійка буде рухатись в тому конкретному якомусь напрямі. І якщо все класно, я просто цей square квадрат засетаю як голову моєї змійки. Далі. Пам'ятаєте, у нас був метод тут, не метод, а клас, keyListener. Тут був багато таких if ів, які робили перевірку. Чи можемо ми якось піти вліво, якщо ми знаход... Там було як? Якщо direction top попередньо, то він не може зробити поворот одразу на сто вісімдесят вниз. Так само, як направо, він не може наліво і тому подібне. Я вирішив це перенести в enum. Нехай enum сам знає, це його вже задача, чи може він повернутись в якусь а, сторону. Це його вже задача. В KeyListener я залишив відповідність а, вводу клавіш по key-коду. Тобто ми отримуємо key-код нашого івента, коли ми клікаємо. І я створив тепер тут мапу. Тепер кожному key-коду V K up е, буде містити свій відповідний direction. Тобто V K up це топ, V K right right, V K down це bottom, V K left left. Все. Я не роблю ні if и, ніяких перевірок. Створив просто мапу, за цим key-кодом повертаю direction. Але то, що я казав раніше, що якщо я дуже швидко зроблю поворот, наприклад, ми йдемо вверх, зроблю поворот вліво, а потім вниз, то виходить це на сто вісімдесят градусів за один фрейм. Тобто, поки зміниться а, наш, а, наш кадр, так, наш, а, відпрацює наш paint. Тепер я роблю як? Я дозволяю тільки за один раз, за один фрейм, цей метод викликається в Square панелі, коли я хочу відмалю... коли я хочу а, відмалювати щось. І він робить так, що якщо direction null, дивіться, а, то я повертаю all direction. Я сюди передаю all direction, і з панелі він теж там зберігається. Тобто я нічого не вводив. Але якщо не null, я повертаю direction. І дивіться, яка цікава форма. Як можна використовувати try finally. І, до речі, якщо він тут null, то я йому сетую. Якщо не null, нічого не сетую. А, тобто другий раз я вже не можу його змінити. Я зробив один раз вліво, якщо я рухався, наприклад, вверх, роблю вліво, потім захочу вправо, вже не спрацює. Так ось, дивіться, я повертаю direction, і direction повертається із якимось значенням, наприклад, direction top. Але потім, коли він повернеться, цей метод а, засетає direction null.
Ось так можна працювати. Тобто, дивіться, return він поверне, але при цьому він змінить значення цього direction, але значення, яке ми вже передали, не зміниться. Тобто він не передасть null. Отаким чином finally відпрацьовує. Щоб ви просто розуміли, спочатку він повертає, а потім цей метод, а, в цьому методі блок finally засетає null. І таким чином, якщо я вже звернувся до цього методу, отже, я отримав direction, і цей direction стає null, і я можу новий direction сюди засетати. Так, повернемось. І нехай кожен а, enum чик знає, куди йому можна повертати. В такому випадку це буде добре відпрацьовувати. Так. Тун-тун-тун. Snake panel. Square не змінювався. Snake panel. Ну, додав в Paint Component метод, що ми тепер і фруктик відмальовуємо. Так, метод Next Direction. Я звертаюсь до Direction Listener і беру цей і викликаю цей метод. Все. Так що я викликав цей метод, а, а Calculate New Direction викликається в Action Performed. Це коли наш таймер відпрацьовує кожні сто п'ятдесят е, мілісекунд. Це тоді, коли я хочу відмалювати, відмалювати, тому що в кінці я роблю paint. Тобто кожен кадр він бере. Е, і так, повертає цю direction. Якщо там було null, е, якщо там було null, так, він повертає нашу стару direction і рухається в тому напрямку, який був. І при цьому ми отримуємо нашу direction, і в direction викликаємо метод isPermissibleTurn. Передаємо старий direction, тобто який в нас був до цього. І перевіряємо, якщо ти дозволяєш, добре, тоді новий direction ми ставимо як наш е, теперішній direction. Відпрацювали цей метод. Тепер у нашого вже direction, який був відпрацьований, тобто, якщо ми можемо його засетити, ми засетили новий. Якщо ми не можемо засетити, ми залишаємо старий. А все рівно у нас вже є direction. З цього direction ми беремо next square, передаємо сюди голову і дізнаємося, який буде новий квадрат. Отримували. Тепер цей метод перевіряє на те, чи можемо ми взагалі рухатись. У нас йде одразу дві перевірки. Self-collision, collision, тобто чи ми в самого себе вдарились в тіло, і border collision. Давайте self-collision. Я перевіряю на те, окрім голови, тобто я не починаю спочатку, так, я біжу по всьому body, але не перевіряю на голову.
І перевіряю, якщо я, мій наступний е, head square так, збігається з моїм тілом, оставшимся, <laughs> окрім голови, то я повертаю, що collision, self-collision була true. Якщо я сюди жодного разу не заходжу, то false. Далі border collision. Тепер я перевіряю, чи можу я йти далі вверх, або вправо, або вниз, або вліво. Ось таким чином перевіряється. Ну, ви можете подивитися і зрозуміти, як це працює. А, Я перевіряю, чи не можу йти наверх, так, чи не можу я йти навправо, чи дорівнює це вправо, це максимально, чи або, що у нас тут? Або вниз, а, або вліво. Повинно бути менше нуля. Можете погратися, щоб було дорівнює, дорівнює, а, ну, наприклад, ось так. Чому не нуль? Чому а, тут дорівнює, а не більше, наприклад. Пограйтеся, зрозумійте це, чому, чому така логіка. Я довго можу розповідати, якщо ви самі не подивитесь, не подивитесь, не зрозумієте, не порахуєте числа, так? Ми ж е, рухаємось по числам фактично. Ось. І тільки тоді ви зрозумієте, чому це треба так робити. Добре. Якщо if can move. А, давайте розберемо спочатку, що ми зайшли в цей блок. Else це буде вам на домашнє. Якщо ми можемо рухати. Добре. Тепер наступна перевірка. Якщо е, я з'їв фрукт. Такий невеликий метод. Next square equals fruit, до речі. Оце я а, вас обманув. <laughs> В клас square я додав а, цікавий метод equals. Я просто перевіряю на те, що сюди приходить. Я не використовую базовий, так, який сюди object приходить. Мені це не потрібно. Я створив свій власне equals, і сюди приходить точно тільки square. І ми перевіряємо x square, який наш сюди на перевірку прийшов з тим square x, який сюди прийшов, і стосовно y все таке ж саме. Просто перевіряю, чи вони є на одному і тому самому місці знаходяться. Якщо голова знаходиться на одному і тому самому місці, що і наш фрукт, отже, він його з'їв. Смачного. Ось. Якщо він з'їв, я не рухаю змійку. Я фактично е, роблю, додаю ще один блок. Тобто я одну нашу голову так переміщаю наперед. Я зробив в, в класі змійки grow. Сюди передаю next head. Це яка голова повинна бути наступна. Що я тут роблю? В нас є наше тіло, це наш масив. Я створюю тоді наступний масив повинен бути теперішній, теперішня довжина плюс один. Ми ж зросли на плюс один, хоча хотілося б на плюс два. <laughs> Взагалі було б класно. Ось. Е, є в система е, статичний метод Array copy. Він копіює. Ми беремо, звідки ми хочемо копіювати, з якої позиції цього масиву ми хочемо копіювати, в, в який масив ми хочемо копіювати, починаючи з якого індексу цього масива я повинен копіювати, і скільки довжина від цього масиву мені треба скопіювати в новий масив. Дивіться, я копіюю весь масив, починаючи з нуля. Body length, я, тобто весь. Копіюю в новий масив, але з першої позиції. Тобто я хочу на індекс, на нульовий індекс, потім поставити всього-навсього цю, цей next head square. І потім new body масив я ставлю на body. Все. Наш body виріс. Метода fruit я роблю spawn. Spawn – це рандомне відтворення його на нашому полі бою. Якщо я не з'їв, я просто кажу snake, змійці, рухайся далі, будь ласка, по своїй direction і. Що таке відступи багато? Так, давай тепер дивіться. Ну і repaint і тому подібне. А, викликається цей метод, компонент, snake draw, fruit draw. Давайте знову запущу. Дивіться, як це виглядає. На даний момент, якщо я встаю прямо наверх, я не рухаюсь, але при цьому фрейми оновлюються, гра не зупиняється. І я роблю, бачите, вправо, все, я встав. Я йду вниз, так само став. Іду вліво, все, став. Self-collision мені треба з'їсти трохи фруктиків, десь дуже важко зробити, тому давайте я трошки себе подовжу з'їданням фруктиків. О, я зупинився. Тільки роблю вліво. Ну, не дуже сильно було там видно, так треба було красиво, прям під сто вісімдесят градусів. Давайте ще раз з'їм. О, отак. От блін. Встиг. Отак. Та що ж таке? Так, секунду. Та, та блін. Вибачаюсь. О, бачите, став. Так само став. Я перевіряю на колізію. Тепер я можу зробити вправо і поїхав знову. Ваше завдання. Фактично, я вже все зробив, зробив все перевірки, все працює, все класно. Треба зробити, якщо трапилась колізія або об а, кордони, або е, власна колізія, своє власне тіло, повинно вискакувати попапчик із пропозицією. Тобто гра фактично зупиняється, Як зараз, бачите, вона просто зупиняється і попапчик з'являється з там питанням: хочете е, знову нову гру? Фактично, ця гра вже завершена, тому що ви е, програли. <laughs> Ось. З'являється yes, no, ну, типу, хочете нову? А, так, клікаєте нову і створюється, можете навіть рандомно, це вже залежно, як ви хочете, або знову він, е, наша змійка, з'являється на заданих позиціях сорок вісімдесят і знову граєте. Якщо ні, виходите з гри. Зробіть так, як само було б, наприклад, якщо я зроблю отак. Все, гра завершиться. Нічого важкого, чисто просто для того, щоб трохи було <laughs> власного розуміння, як це зробити, погратися, може ще щось змінити якимось чином, може, може зробити якось іншим чином, не таким. А, фактично тут if и, так як були, наприклад, в наших, в нашому key listener. Я позбавився цих listener ів. Тепер у мене фактично тільки одним а, отримаю цей key-код і одним методом, ну, перевірку просто роблю для того, щоб було а, два рази, два рази не змінювалося а, наше direction. А тут фактично одним, а, одною, а, одним методом, так, я роблю всі чотири if. Так, я додав map, тобто фактично, і ще хочу сказати, дивіться, деякі варіанти, є, є два варіанти. Або ми більше пам'яті, таким чином я більше пам'яті е, держу, тому що я створив цю map у і вона постійно тримається в пам'яті. А, але при цьому в мене немає if ів. В такому, в такому випадку обробка інформації йде швидше, але при цьому наш а, додаток, а, в нього він більшої ємкості має, тобто наших мегабайтиків <laughs> уявних, ну не уявних. А, а через if и це виходить трошки повільніше, але при цьому наша програма трохи легша, вона не настільки о, важка. І ще хотів показати. Оце, до речі, два варіанти, між якими постійно треба думати, а, що робити більш важче нашу програму, але, або більш повільнішою. Дивіться, я тут додав плюс шістнадцять по width і плюс тридцять дев'ять по height у. А, ну блін. Якщо хто пам'ятає, чому я так роблю, <laughs> можете написати в коменти, якщо ні, подивіться попереднє відео, я це показував. А було в деяких, якщо знайдете. <laughs> А, тому що воно обрублює, ну, я вже починаю казати. В общем, подивитись, погуглити, якщо цікаво, чому фактично я не отримую, якщо передаю сюди просто триста триста, я не отримую нашу ігрову площу, площу триста на триста. Вона буде менше на по width на шістнадцять і по height у на тридцять дев'ять. Тож і на це зверніть свою увагу, подивіться, дізнайтесь, чому так. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.